Кроти, да, це, здавалося б, невеличкі створіння, які живуть собі під землею і нікого не чіпають. Але для господаря, який вкладає душу в кожну грядку, ці тваринки можуть стати справжньою напастю. Після зими, коли земля прогрівається і починає оживати, з'являються перші купки розкиданої землі, кротовини. І тоді кожен, хто має город чи сад, розуміє: знову почалася боротьба. Крот не гризе рослини, але його підземні ходи порушують кореневу систему, підкопують молоді паростки, а іноді просто знищують цілу грядку. Земля під ногами стає немов решето, а доглянута ділянка перетворюється на горбисту пустку. Багато хто пробував боротися з кротами різними способами. Дехто ставить металеві пастки, інші закопують банки, пляшки чи навіть ставлять шумові пристрої. Але правда в тому, що кріт – розумна і вперта тварина. Його не так просто обдурити, він має дуже гострий нюх і чутливий слух, тому реагує навіть на найменші зміни у своєму підземному світі. Тому більшість грубих методів боротьби або шкодять самим рослинам, або дають тимчасовий результат. А кріт, якщо відчує небезпеку, просто переміститься трохи далі, на сусідню грядку. І знову все починається спочатку. Саме тому дедалі більше господарів звертаються до природних способів боротьби, таких, що не шкодять ні землі, ні врожаю, ні самим тваринам. Одним із найрозумніших підходів є використання рослин, запах яких кроти не переносять. У природі є чимало культур, що виділяють ефірні олії або речовини, неприємні для нюху крота. Посадивши такі рослини на городі, можна не лише прикрасити ділянку, а й створити невидиму захисну стіну проти підземних шкідників. І головне, без жодної хімії, без шуму й витрат. Варто пам'ятати, що кроти не вороги самі по собі. Вони знищують личинок хрущів, жуків, слимаків, тобто теж виконують свою роль у природі. Але коли їх стає надто багато, шкоди від їхньої діяльності значно більше, ніж користі. Особливо це відчутно на невеликих городах, де кожна грядка має своє призначення. Ось чому важливо знайти баланс, не нищити тварину, а просто віднадити її від тих місць, де вона не бажана. І саме це можна зробити за допомогою правильних рослин. Селяни здавна помічали, що біля певних квітів або культур кроти ніколи не риють ходів. Наприклад, біля чорнобривців земля завжди залишається спокійною. Дехто вважав це випадковістю, але час і досвід підтвердили: запах цих рослин справді діє на кротів відлякуюче, так само, як і рицина, нарциси, часник чи цибуля. Люди, які з покоління в покоління працювали на землі, передавали ці знання, навіть не знаючи про хімічний склад чи наукові пояснення.
Просто спостерігали і запам'ятовували, що працює. Боротьба з кротами не має бути війною. Це радше мудра співпраця з природою, де людина використовує її закони, а не порушує. Бо кожна тварина має своє місце і кожна рослина своє призначення. Город можна перетворити на живий організм, у якому все взаємодіє природно і гармонійно. І саме тоді кроти самі залишать ваші грядки не через страх чи біль, а просто тому, що їм там стане неприємно і незатишно. Це і є справжня перемога господаря, коли він не знищує, а мудро спрямовує. Сучасний світ пропонує безліч хімічних засобів проти шкідників, але кожен, хто поважає землю, розуміє, що все це повертається потім у наші овочі, воду, повітря. Тому варто звернутися до старих, перевірених природних рішень. Коли посадиш рослини не лише заради врожаю, а й для захисту, твій город стане живим, здоровим, пахучим. І тоді навіть кріт зрозуміє, що йому краще пошукати інше місце для своїх тунелів, де немає того запаху, який його так дратує. Усе починається з розуміння. Ворога краще знати, ніж ненавидіти. Крот не гризе картоплю чи моркву, але розпушує землю там, де не треба. Він шукає їжу, а не сварку. І якщо ми створимо умови, що будуть для нього неприйнятні, він просто піде. А для цього не треба ані отрути, ані пасток, ані хитрих пристроїв. Достатньо посадити правильні рослини, ті, що пахнуть для нас приємно, а для крота нестерпно. Це найпростіший і найекологічніший спосіб сказати кротам: прощавайте. Щоб вигнати кротів із городу природним способом, варто знати, що вони мають надзвичайно тонкий нюх. Те, що для нас пахне приємно або майже непомітно, для крота може бути справжнім випробуванням. Тож головний принцип боротьби з ними – створити навколо ділянки або окремих грядок зону, яка відлякує тварину своїм запахом. І для цього не потрібно жодних спеціальних засобів, достатньо посадити кілька правильних рослин. Такі природні охоронці не тільки захищають землю, а й прикрашають її, приносячи користь і красу водночас. Почнемо з найвідомішої рослини противника кротів – рицини, або, як її ще називають у народі, касторка. Її велике листя і міцне стебло створюють гарний захист, але головна сила цієї культури у коренях. Вони виділяють речовини, запах яких нестерпний для підземних шкідників. Досвідчені городники садять рицину по краю ділянки, утворюючи ніби зелений паркан. Головне пам'ятати, що рицина отруйна, тож не варто висаджувати її біля дитячих місць або де пасеться худоба.
Але для крота це саме те, що треба: один вдих біля кореня, і він тікає світ за очі. Не менш ефективними є чорнобривці. Ці квіти давно прикрашають українські двори, але мало хто замислювався, що їхній сильний терпкий аромат відлякує не тільки комах, а й кротів. Якщо посадити чорнобривці між рядами картоплі, моркви або капусти, то земля стане менш привабливою для підземних гостей. До того ж вони очищають ґрунт від нематод, дрібних черв'ячків, які шкодять коренеплодам. Тому посадка чорнобривців – це подвійна користь: і краса, і захист. Ще одна чудова рослина – нарцис. Його запах приємний для людини, але кроти та миші його не витримують. Достатньо висадити нарциси навколо грядок або уздовж паркану, і ви створите природну захисну лінію. Їх можна садити навіть восени. Цибулини добре зимують, а навесні знову розквітають і продовжують свою роботу. Люди, які вже спробували цей метод, кажуть, що після другого сезону кроти більше не повертаються на те місце. Також варто згадати про календулу, або, як її ще називають, нагідки. Вона виділяє ефірні олії, які мають лікувальні властивості, але для кротів вони стають нестерпними. Календула росте швидко, її можна сіяти між овочами або біля клумб. Вона не потребує особливого догляду, добре переносить спеку і посуху. До того ж, її квіти можна використовувати для настоїв і мазей. Справжня універсальна рослина для селянина. Деякі господарі радять садити часник і цибулю не тільки для власного споживання, а й як природний захист. Їхній різкий запах проникає у ґрунт і діє як відлякувач. Якщо висадити ці культури по периметру ділянки або чергувати їх з іншими овочами, можна отримати хороший ефект. Кроти намагаються уникати місць, де росте часник або цибуля, бо їхній запах для них нагадує небезпеку. Є ще цікава рослина – молочай. Вона має їдкий сік, який не люблять не тільки кроти, а й багато комах. Посаджений по краях городу або між кущами смородини, він створює своєрідну зону, де кріт не прокопує ходів. Єдине, з молочаєм треба бути обережним, його сік може подразнювати шкіру, тож працювати з ним варто в рукавичках. Окремо варто згадати про бузину. Деякі старі господарі садили кущі бузини біля погребів або по межах ділянки.
Вважалося, що вона не тільки відлякує мишей і кротів, а й очищає повітря навколо дому. Гілки бузини, закопані в землю або покладені біля нір, мають сильний запах, який не переносять підземні мешканці. До того ж бузина – гарна декоративна рослина, що дає тінь і ягоди для настоїв. Щоб посилити ефект, варто поєднувати кілька таких рослин. Наприклад, чорнобривці можна посадити поруч із календулою, а уздовж паркану висадити рицину й нарциси. Так утворюється природний бар'єр, який працює цілий сезон. І не треба бігати з пастками чи заливати землю водою. Усе робиться самою природою. Головне – продумати розташування і не забувати оновлювати посадки щороку. Є ще кілька хитрощів. Якщо ви не хочете садити багато декоративних квітів, можна просто зробити настої з їхніх листків або квітів. Наприклад, настій чорнобривців або календули можна поливати у кротовини, запах триматиметься кілька днів і змусить крота шукати інше місце. Дехто додає до таких настоїв часник або цибулю для посилення дії. Це повністю безпечний метод, який не шкодить рослинам, зате ефективно діє на шкідників. Усе це не вигадки, а перевірені практичні поради, якими користуються десятки поколінь селян. І головне, у таких методах є мудрість не боротися з природою, а скористатися її силою. Коли садиш рослини правильно, вони стають твоїми помічниками. І тоді город не лише дає врожай, а й сам себе захищає від небажаних гостей. Ще наші діди й бабусі добре знали, що боротися з кротами можна не силою, а хитрістю. У кожному селі була людина, яка знала, які трави і квіти не люблять підземні звірята, і завжди мала свій перевірений спосіб. Тоді не було ані магазинних засобів, ані спеціальних приладів, зате була уважність до природи і досвід, який приходив із роками. Люди спостерігали за кожним клаптиком землі, помічали, де кріт копає, а де обходить стороною, і так народжувалися народні поради, що збереглися до наших днів. У селі кажуть: посади чорнобривці, і кріт втече. І справді багато хто переконався в цьому на власному досвіді. Бабуся Марія з Вінницької області розповідала, що колись у неї кроти зіпсували всю грядку з морквою. Після того вона посадила чорнобривці поміж рядками. І з того часу жодного разу не бачила кротовини на тій ділянці. Вона сміялася. Квітка, може, й маленька, а пахне так, що й кріт носа не висуне.
Цей простий спосіб перейняли й сусіди, і в усьому кутку села вже стали садити чорнобривці не лише біля хат, а й поміж овочами. Ще один популярний метод – рицина. Її у селах часто садили біля парканів. Кажуть, що колись дід Семен спеціально висаджував рицину довкола картоплі, бо помітив, що кроти її обходять стороною. Після кількох сезонів він жартома називав ту смугу своєю кротячою огорожею. Цікаво, що рицина й справді має сильний запах і виділяє речовини, яких кроти не переносять. Хоча рослина потребує обережності, бо насіння отруйне, зате вона виконує роль природного сторожа, без жодних пасток і отрут. А ось старі господині завжди радили садити нарциси біля грядок. Вони казали: де нарциси ростуть, там кріт не риє. Їх саджали навесні або восени, роблячи гарну межу між ділянками. І справді біля таких клумб земля залишалася спокійна, без ходів. Нарцис має особливий запах, який відлякує не лише кротів, а й мишей. Тому в багатьох селах ці квіти можна побачити не лише біля хат, а й уздовж меж чи біля комор. Є й інші хитрощі, які передавалися від покоління до покоління. Наприклад, дехто закопував у нори старе ганчір'я, змочене дьогтем або керосином. Такий запах дуже різкий, і кріт, відчувши його, швидко тікає. Інші господарі клали у кротовини цибулиння або подрібнений часник. Ці засоби хоч і прості, але діють швидко, бо аромат поширюється під землею. Такі методи особливо популярні восени, коли нові кроти шукають місце для зимівлі. Дід Гриць із Черкащини мав свій улюблений спосіб. Він садив календулу вздовж усіх грядок. Каже, що вона і комах відлякує, і кротів. Коли календула цвіте, земля під нею пахне особливо сильно. Дід збирав квіти, сушив їх і потім кидав у кротовини, якщо десь нова з'явиться. «Я не воюю з ними», – казав він. «Я просто нагадую, що тут їхнє місце закінчується». І дійсно, після кількох тижнів кроти йшли, а город стояв чистий. Деякі господарі робили ще простіше. Вони ставили пляшки з вузьким горлом у кротовини так, щоб вітер свистів у них. Від цього утворювався звук, який передавався під землею. Кроти мають чутливий слух, тому такі звуки їх лякають. Але цей спосіб треба поєднувати з рослинами, бо звук діє не на всіх тварин однаково. Так утворюється подвійний захист – запах і звук разом.
Є й цікаві спостереження про бузину. Дехто розповідає, що колись садили кілька кущів бузини біля хліва чи коло городу, і кроти туди не заходили. Гілки бузини мають різкий аромат, а її коріння виділяє речовини, які не подобаються підземним тваринам. Навіть якщо просто покласти кілька гілок у землю біля нір, кроти швидко залишають місце. До того ж бузина – рослина довговічна, тому, посадивши її раз, можна мати природний захист на багато років. Серед народних методів є навіть такі, що межують із забобонами. Наприклад, у деяких селах вважалося, що кріт не копає там, де земля освячена або де стоїть хрест із лозини. Можливо, у цьому більше віри, ніж науки, але такі традиції передавалися не для страху, а як нагадування: усе живе має своє місце. Тому люди намагалися не нищити кротів, а просто відганяти їх з городу, не порушуючи природного порядку. Сьогодні, коли ми маємо доступ до хімії й техніки, ці старі методи здаються комусь наївними. Але ті, хто живе на землі і щодня доглядає свої грядки, знають, що саме прості народні поради найчастіше дають найкращий результат. Бо в них закладена не лише користь, а й повага до природи. І поки одні купують дорогі відлякувачі, інші просто садять кілька рядів чорнобривців, і кроти обходять їхній город десятою дорогою. Отже, наші предки не помилялися. Природа сама дає засоби для захисту, треба лише вміти їх побачити. І кожен, хто хоч раз спробував боротися з кротами не силою, а розумом, знає, що це працює, бо земля любить тих, хто ставиться до неї з повагою. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: боротися з кротами на городі можна без шкоди для себе, землі та довкілля. Головне – не поспішати братися за отруту чи пастки, а зрозуміти логіку самої природи. Якщо створити для крота умови, які йому неприємні, він сам покине вашу ділянку. І в цьому полягає справжня сільська мудрість: не воювати з живим, а просто зробити так, щоб воно шукало собі місце далі, де не буде заважати. Рослини, про які ми згадували, не лише відлякують кротів, а й збагачують землю. Календула оздоровлює ґрунт, чорнобривці очищають його від шкідливих черв'яків, рицина укріплює ґрунтовий шар своїм корінням, а нарциси додають весняної краси. Якщо висадити ці культури розумно, уздовж меж, між грядками або біля фруктових дерев, вони створять природну систему захисту, яка працюватиме постійно.
Так ви не лише позбудетеся кротів, а й підтримаєте добрий стан своєї землі. Важливо пам'ятати, що боротьба з кротами – це не разова справа, а постійна турбота. Якщо одного року вони пішли, це не означає, що наступного не повернуться. Тому слід підтримувати зелену охорону, щороку оновлювати посадки, сіяти квіти, чергувати культури. Наприклад, навесні висаджувати чорнобривці й календулу, а восени садити нарциси. Так земля не втомлюється, а захист залишається дієвим. Ще одна порада – не залишайте на ділянці занедбані місця. Кроти люблять спокій і вологу землю, де їх ніхто не турбує. Тому бур'яни, купи гною чи старе листя можуть стати для них привабливим притулком. Регулярно прибирайте город, розпушуйте землю, провітрюйте міжряддя, і кротам там не буде комфортно. Чим доглянутіша ділянка, тим менше шансів, що там оселиться небажаний підземний мешканець. Звісно, у всьому треба міра. Якщо ви побачите одного крота десь на межі, не варто одразу здіймати тривогу. Один кріт не завдасть великої шкоди, а іноді навіть допоможе, знищуючи личинки шкідників. Але якщо їх розплодиться багато, тоді час діяти. Найголовніше – не вдаватися до крайнощів. Не треба заливати нори водою чи кидати в них хімікати. Це не лише шкодить землі, а й може потрапити у ваші овочі та криницю. Натомість краще дати природі працювати за вас. Старі господарі часто казали: «Посади добру рослину, і вона тебе захистить». У цих словах багато правди. Земля віддячує тому, хто ставиться до неї з повагою. Якщо дбати про неї, не забруднювати і не мучити, то й шкідники обходять стороною. Коли город пахне квітами, а грядки чисті, навіть кроти не хочуть там жити, бо все, що гармонійне, має